Всім привіт! Мабуть, прийшов час розпочати <laughs> знімати якісь відео на YouTube, і так вже вийшло, що я розпочинаю з vlogmas. Це дуже класно, як мені здається, тому що ця пора року дуже святкова, і в руках у мене мій December Daily. Сьогодні 2 грудня, <laughs> так вже вийшло, що записую я це відео саме вже в грудні. Відзняла тільки що огляд, і за вікном у мене йде такий гарний лопатий сніг, просто неймовірно. Обов'язково вам покажу. А про що хотілося б розповісти? Мабуть, про те трішки, що я записувала сам процес створення ось цього блокнотика. Небагато, але я розповідала, все хотіла це змонтувати в одне якесь відео і ніяк у мене не виходило. Нарешті прийшов час, так що я вас запрошую, беріть чашечку якогось теплого напою і приємного перегляду.
І так, вирішила я робити два джанки одночасно, вони будуть однотипні, тобто одного розміру, але один буде осіннім, а інший зимовим. Попередньо я підібрала для зимового ось таку тканинку, а для осіннього в мене є тільда з набору. Давненько я на неї поглядала, і мені здається, що саме час хочеться взяти саме цю тканину. Такі схожі принти, до речі, я тільки помітила. Я думаю, що це буде прикольно саме для джанку. Від дівчат за останній час я отримала багато наборів для джанку. Різні класні листочки від Ксенії, також від Лени і від Ліди, ще вона мені присилала виробку. Коротше, в мене багато всього. Я думаю, що можна якось зібрати декілька джанків. Можливо, я буду використовувати ось цей папір, точно не знаю, але думаю, що можливо. Є ось тут в наборчику від Ксенії ось такі класні кленові листочки, і це вона тонувала ось папір. Я думаю, що якраз мені воно буде до теми. Так що починаю збирати зошити, зроблю корінці для джанків і далі потихеньку буду все збирати.
Ну що, дуже вчасно приїхали мої ножі для вирубки новенькі. Давно хотіла мати такі кружечки. Замовила їх і думаю, що ось ці жолуді теж для ботанічних осінніх робіт підійдуть. Дуже подобаються квіточки, ще й гілочка. Просто супер. Також отримала ще молд. До речі, хто не знає, у мене є окрема сторінка в Instagram, де я тепер продаю свої сезонні гіпсові вироби. Кому цікаво, долучайтеся. Якраз я готую зимову колекцію, приїхав ще один мій молд з тих всіх попередніх. Тут в мене ось невеличкі залаштунки, покажу вам будиночки, які в мене іграшки сохнуть. Вчора їх лакувала, там в мене карусельки, <laughs> тут також, тут ще замовлення. Ось, а також я закінчила джанкбук. Ще весною показувала, треба його ось відзняти. Класно вийшов джанк. А щодо осіннього, <laughs> зробила я всю основу, а обкладинку не оформила поки. Не хочу, хочу вже налаштуватися на зимовий скраб. І так, сьогодні вже 25 листопада. Показую вам, на якому етапі зараз. Залишилось мені оформити обкладинку мого джанку December Daily. Повністю я вже зібрала зошити, все пришивала вручну, додала елементи. Звичайно, що можна ще декорувати. У мене, на жаль, немає висічок з колекції Art Christmas від Scrapmir, яку я використовувала в основі. Проте, мені здається, що все одно вийшло доволі таки цікаво. Далі, можливо, я додам при вже оформленні якісь стікери. У мене таких достатньо, просто зараз не хочу міксувати зі Scrapmir, так як цю роботу буду показувати в якості дизайнера, тому не бажано. Також в мене ще є тут різні рамочки, декоративні елементи з минулого року. І до того ж зробила вирубку своїми новими ножами. Ось така кружечка, <laughs> хоча, до речі, в оригіналі вона йде ручка з правої сторони, а тут з лівої. Звичайно, що хотілося б ось так, але вже маємо, що маємо. І також зробила ще вирубку з глітерного картстоку. Дуже круто виглядає. Цього разу чомусь захотілося мені не золотистий, а такий білий картсток використати. І я думаю, що під цю колекцію навіть краще підійде.
Ось такий красивий картсток. Ось. Так що буду декорувати і бажано до 1 грудня відфотографувати. Хотілося б зняти відео, огляд його, тому приступаю. Ну і плюс мені ще тут кишеньки потрібно додати, можливо, це буде кишенька з ось таким елементом тканинним, така прошва в мене є. Відправляла замовлення Юлії і заодно вклала їй свої папки для тиснення. Ось вони, вона мене попросила зробити, але хто не знав, мені робили операцію, тому, якщо чесно, мене так довго не було на Ютубі. І я ще не можу багато наробити виробки, тиснення зробити, тому що операція була доволі серйозною. Я запропонувала їй замість тиснення відправити свої папки, щоб вона зробила собі, скільки їй потрібно. А вона відправила мені назад ще й ось скільки наробила мені краси, клала мені подарунки. Юля, дуже тобі дякую, мені так приємно <laughs> і трішки незручно. Ой, тут навіть осінні такі є, такі гарні. Ось ці осінні мені так сподобалися. У мене в осінньому джанку мені теж прислали одне тиснення таке, і я використала його. Хочу тепер собі таку. І ось ці я в неї просила від Мімікат. Дуже класна папочка. І такі кольори гарні. Ще тут вона мені якісь... Ого! Нічого собі! Оце вона мені тиснення вклала. Різні, я ще таких не бачила. Ось ці просто чарівні будиночки. Ще й біленькі в самому актуальному. І які класні зажими. Клас. І подарунки. Дуже класні зажими такі. Ой, клас, чого тут тільки нема. Дуже круті різні елементи. Я ще такого навіть і не бачила. Клас, дуже-дуже дякую.
Отримала своє замовлення з новорічними іграшками і гірляндою. В цьому році хочу оформити в такій кольоровій гамі, класичній, мабуть, такий американський. Ось так що іграшки вже є, з наступного тижня можна починати оформлювати.
На ось цій потрібно домалювати срібним акрилом карусель саму і декілька ось тут крапок. Це буде скарбничка. Інша це свічка. Ще один шар потрібно додати всередині, і тут буде перламутр, але трішки пізніше, коли просохне.
І так, була я сьогодні на пошті, відправляла замовлення своїх виробів до Нового року та Дня Святого Миколая всі замовляють. І моя замовниця прислала мені подарунки. Тут я знаю точно різдвяна книжка, дуже хочу подивитися, а ось що знаходиться в цих пакунках, я навіть не здогадуюсь. Ось такі чудові слова на листівці. Гарна така листівочка. Ой, тут навіть побажання мені я почитаю, на камеру не буду. І так як Влада працює в такому магазині, де продаються такі чудові LED-свічки, я заодно в неї попросила, щоб вона мені їх відправила. Треба буде відкрити їх, подивитися і спробувати з будиночками. Тут 6 штучок. Давайте почнемо з книжки, бо дуже цікаво. А, це не книжка. Ну, давайте з книжки, тому що книжка була основною. Це книга видавництва Старого Лева. Це я точно знаю. Ви тільки подивіться на цю книжку. 19 різдвяних історій. Вона така, як перламутрова. Дуже красива. Прям клас. І так все по-новорічному зроблено. Я насправді завжди хотіла собі якусь таку книжечку. Якраз для мене, тому що тут окремі історії, тобто можна сісти на півгодинки, на годинку, почитати і продовжити займатися якимись справами. Дуже-дуже дякую, Влада, мені так приємно, <laughs> якщо чесно. Я там теж відправила маленький подаруночок сьогодні.
Буду читати, і що саме прикольне, я зможу сфотографувати цю книжечку. У нас сьогодні, до речі, в марафоні тема щось червоне. <laughs> Класна ідея. Я в захваті. Ну і саме цікаве, що ж тут? Там щось таке схоже на печиво. Я б <laughs> дуже хотіла, в мене якраз чай. Хочеться чогось смачненького. Я не помилилася. Оце так. До речі, є люди, які не дуже люблять цукерки з сухофруктами. Я з тих, хто просто їх обожнює. Це дуже смачно. Дуже дякую. Клас. Ще в такій коробочці. <laughs> Супер. Мені якраз потрібна була бічовка для моїх іграшок. Ось ці потрібно лакувати. Нова партія. У мене є вже готові, які було б добре на щось прицепити. Якраз ось ця бічовка, мабуть, піде в діло. О, папір ніде не заклеєний якраз. Це магніт, мабуть. Подивіться, який класний папір. Просто захват. У мене тут мій джанк. Я почала його вже заповнювати. Якраз 3 дні заповнила. І у мене тут є чорні елементи, і якраз пуансетія можна було б кудись його ось так і додати. Яка гарнюня! Це іграшка на ялинку, мабуть. Вау! Я їй прислала коника такого, як я вам показувала, вона мені ось прислала пташечку. Так приємно, дуже-дуже дякую. Це краса. Боже, яка вона гарна. Я вже так трішечки <laughs> хочу розповісти невеличку таку історію, що хоч я зараз роблю новорічний декор, але готуюсь до весни я зараніше, звичайно. І якраз я замовила різні там молди, чекаю їх. І якраз цю пташечку теж можна використати. Але, бачите, вона Вона на пуансетіях. Така красива. Просто неймовірна іграшка. Я ось такі якісь унікальні іграшки просто завжди зберігаю. Пам'ятаю, хто мені їх подарував, з якого приводу. Це дуже класно. І, чесно, я вважаю, що навіть новорічна іграшка — це набагато краще, ніж магніт. Супер! Неймовірно гарні свічки. LED свічки. Я замовляла собі окремо сінсей, але вони не так... Боже, які вони! Клас! Ось так це виглядає. Сьогодні створювала, теж заливала окремо, потім це все шліфується. Ну, дуже багато етапів на створення такого будиночку.